Так от, на рахунок, до прикладу, озброєння. Погоджуюсь з тобою, що є серйозна проблема із виробництвом. В достатній кількості, хоча надходить чимало сигналів про те, що, до прикладу, до Нового року
А, анонси не зброї, а анонсів.
буде передано Україні 500 000 снарядів з Європи. Це вже офіційно оголошено, така інформація є. На рахунок грошей від Сполучених Штатів Америки. Да, це внутрішньополітична проблема, але сьогодні навіть ті самі Google тренди, про які я говорив, <clears throat> відзначають, що у світі Україна вийшла на перший план навіть попереду Ізраїлю. У публікаціях, у коментарях і так далі. І буквально цієї ночі вже стало відомо, що Сенат не йде на канікули. А Палата представників нібито пішла. <clears throat> Але є чіткий сигнал про те, що коли буде погоджено законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, Палату представників на пару днів висмаркнуть до Вашингтона для того, щоб вони проголосували. Це вже конкретно погоджені позиції, навіть республіканці це говорять. Тобто, рахуй 61 мільярд, з яких там 43,5 залишиться в США.
Ну, це ніяк не суперечить тому, що я сказав.
Ну, я просто кажу, що ну, зараз спробую розвінчити міфи про ці складнощі, які вони ну, є.
Я кажу про складнощі, я не кажу, що про це пропало.
Так, тепер наступний момент. Що стосується фінансової допомоги з Європейського Союзу. На сьогоднішній ранок, на сьогодні, Болгарія 3,8 мільярда плюс, Японія вже 4,5, Світовий банк 1 з копійками мільярд. І на кону питання, скільки отримає Орбан за 50 мільярдів наші.
Так.
Чи 10, чи 20 мільярдів. 10 вже дали, я думаю, дадуть 20, <clears throat> і рота йому закриють. Вчорашня його позиція по голосуванню за наші переговори з ЄС була абсолютно очевидною. Ну, продажна шкура. Тобто з ним домовитися буде проще прощого. Вопрос ціни. Що стосується, до прикладу, загалом ще європейської компоненти Європейського Союзу щодо виділення грошей на інші речі, у цьому величезному мегапакеті, це коментар, <clears throat> я розумію, що це анонс, ти правильно кажеш, Шарль Мішеля, сказано про створення також оборонної складової ЄС. Запускається такий дуже серйозний процес. І щодо ситуації, звісно, з допомогою військовою і Заходу, ну, як на мене, вона точно не така, як була в 2022 році.
Пане Валерію, ми на 30-му кілометрі марафону, ще бігти і бігти, але на фініші нас дуже чекають з задоволенням і схвально.
Це, послухай, Саш, я розумію. Мені, наприклад, абсолютно прийнятна нормальна історія, що зараз почали все-таки будувати залізобетонні укріплення по лінії фронту. Це дуже правильна річ, про яку ми тут говорили ще півроку тому. От говорили там поза записом програми, але я наполягав, чому цього не робиться? Тому що це треба робити. Плюс наведу таку дуже цікаву, як на мене, інформацію, яку можна брати до уваги. Це оголошено створення морської коаліції британцями. Британці – це фактично сьогодні королі, по-іншому скажу не може, світового моря. І те, що будуть дуже цікаві історії в цьому плані, то так.
Нехай з хусітами в Червоному морі розберуться, <laughs> будуть королі.
Ну і плюс речі, які там ми не можемо говорити, але ну, багато красномовного свідчить про те, що ну, я особисто не бачу критичної ситуації, такої, як була порівняно в 2022 році. У 2022 році у нас у лютому місяці, в березні, була дуже критична ситуація. Зараз в мене зовсім інше бачення, тому я і через що.
Наше суспільство було інакше налаштовано.
А це вже друга історія.
Черги до воєнкоматів, готовність бити.
Це друга історія, Саш.
Влада фактично не втручалася в військові дії. Люди домовлялися, командири по горизонталі між собою. Була енергія, була ініціатива, була креативність. Ми переважали от в цьому внутрішньому змісті, переважали ворог.
Внутрішньо, да. Але проблем на фронті було набагато більше.
Зараз він починає навіть в мотивації переважає, бо гроші – це величезна мотивація. Ось в чому проблема. Ми не так технічно, політично і економічно відстаємо, скільки помінявся внутрішній настрій і українського, і це впливає на військо. Тут є проблема. Але, я ж кажу, критична точка.
Ну, окей.
Я не сперечаю, всі ці процеси так дійсно йдуть, існують, і це добре. Я ж зауважив, що і ленд-ліз там буде свого часу, все потихеньку йде, але треба добігти до кінця марафону, там вже де бенкет. Поки на 30-му кілометрі, найважче, 30-й кілометр в марафоні вважається найважчим.
Ну, ми ще є.
А?
Ну, ми ще є. Біжимо, бачиш, ми біжимо.
Біжимо, але проходимо дуже важкий період.
Да.